Україна в енергетичній кризі, але є рішення. Електроенергія, що генерується атомними станціями, є найрентабельнішим видом енергії в Україні та експортується в інші країни. Але війна ставить країну у скрутне становище, коли ворог захоплює наші енергетичні об'єкти та ресурси і нищить мережі та підстанції. Щоб вийти з кризи, влада вирішує добудувати два енергоблоки на Хмельницькій атомній електростанції. Це сумнівне рішення викликало бурю обговорень, адже для них планують закупити російські реактори з недобудованої атомної електростанції в Болгарії і розпочати тривале, розраховане на роки будівництво мегалітичних споруд в умовах бомбардувань та обстрілів. Це коштуватиме величезних сум грошей, не кажучи вже про час та небезпеку, яку несе такий вид реакторів. Натомість українські науковці стверджують, що новий вид реакторів може не лише вивести країну з енергетичної кризи, забезпечити дешевою електроенергією, але й дати поштовх цілим новим галузям. Реактор на швидких нейтронах. Цей тип реактора є новаційним і має цілий ряд переваг. Він компактний і може безпечно транспортуватися залізницею та не потребує будівництва гігантських споруд, що також дає можливість розміщувати їх в підземних сховищах. Реактор на швидких нейтронах дозволяє переробляти більшість радіоактивних відходів, які лишаються від атомних електростанцій старого типу. Свинець, який є теплопровідником у даному типі реактора, зберігає низький тиск. При пошкодженні реактора з витоком свинець охолоджується і застигає, консервуючи викид, на відміну від реакторів старого типу з тиском сто п'ятдесят атмосфер, де тріщина в корпусі реактора призведе до вибуху. Цей реактор працює на незбагаченому урані, що скасовує необхідність закуповувати збагачений уран у Російської Федерації або Сполучених Штатів Америки. Це дозволить не тільки повною мірою забезпечити Україну дешевою електроенергією та експортувати в інші європейські країни, але й розвивати інші галузі промисловості. Один такий реактор може забезпечити велике місто електроенергією та теплом. Також їх можна інтегрувати в існуючі теплоелектростанції. Такі реактори нескладні у виробництві та можуть вироблятися масово і дешево. Досвід використання подібних реакторів вже має Франція, Сполучені Штати Америки та навіть наш ворог Російська Федерація. Ми ж натомість дозволяємо менеджерам країни затівати велике будівництво потенційно небезпечного ядерного об'єкту з використанням технологій минулого тисячоліття та з витягуванням сотень мільярдів гривень з без того знекровленої економіки України. Поширте це відео, це важлива інформація, яку мусить знати кожен. Ми маємо зробити вибір прямо зараз, чи ми модернізуємо нашу країну, чи дозволимо грабувати її та наражати на екологічну небезпеку.